Ця картина намальована вже смертельно хворим, відомим художником Єгоном Шеле. Вмираючи від вірусу іспанки у 1916 році, один з найвідоміших художників експресіонізму на картині «Сім'я» зобразив себе, вагітну дружину та її дитину, яка ніколи не побачила світ. Єгон Шеле став однією з мільйонів жертв вірусу, що лютував у світі. Найстрашніша пандемія грипу в історії людства почалася в останні місяці Першої світової війни і знищила більше людей, ніж сама війна – майже 100 мільйонів людей.
Іспанка – це є велика трагедія у історії Європи, це велика трагедія і в світовому масштабі. Тому що простий вірус, з яким ми стикаємося щоденно, в один момент поширився по всій Європі і викликав смерть у багато, багато десятків мільйонів людей. Особливість цього вірусу було те, що воно дуже швидко поширювалося, була велика контагіозність вірусу, тобто здатність викликати захворювання у всіх, хто сконтактував з хворим. І наступне це було дуже швидке розплавлення легеневої тканини та геморагічні прояви. Тобто, грубо кажучи, люди, які хворіли на вірус грипу, вони захлиналися у власній крові.
У середині ХХ століття на планеті розпочинається нова пандемія. Спочатку азіатський, а потім гонконгський грип забирають життя сотень тисяч людей. Саме грип стає найбільшим ворогом в історії людства.
За нашими спостереженнями, за літературними даними, а також за побоюваннями відомих епідеміологів з світовим ім'ям, мова йде про реасортацію або мутацію вірусів грипу, коли вони будуть набувати якостей, запозичати один від одного. Свиний штам грипу запозичить якісь властивості від пташиного грипу, якісь властивості він набуде від людського штаму грипу, і якісь властивості він набуде від сезонного природнього штаму грипу, який циркулює постійно у певному регіоні. В цей час ми боїмося цього, тому що, маючи швидкість поширення грипу пташиного, летальність грипу свиного і специфічність та адаптацію грипу людського до людського організму, ми будемо мати надзвичайно складну ситуацію, якщо таке станеться.
У 80-х у людей з'являється новий ворог – ВІЛ та СНІД. За даними ООН, сьогодні кількість людей з вірусом ВІЛу сягнула рекордних 34 мільйонів.
У ХХ сторіччі з розвитком інфраструктури транспортної великі епідемії виникали спорадично. І нозологія, тобто причина цих епідемій, також була різна. Припустимо, візьмемо для африканського континенту.
Там були всі епідемії всіх можливих вірусних інфекцій, якщо не жартувати. Це і спалахи страшних лихоманок Ебола, Марбурга, які були зафіксовані там. Це є велика кількість захворювань на геморагічні лихоманки Конго, лихоманка Конго, Крим. Це є страшна інфекція, про яку всі багато знають, це ВІЛ-інфекція, яка виникла там, була вперше описана, і на даний час найбільш інтенсивно епідемія по поширенню цієї інфекції протікає там. Що стосується гепатитів, ситуація там не краща.
Україна, 2009 рік. Як і на початку ХХ століття, заголовки газет майорять про появу нового небезпечного штаму грипу, у народі відомого як свинячий. Як і 90 років тому, жодної панацеї від хвороби не існує, ба навіть гірше, людство стає заручником власного прогресу.
Чим більш розвинена країна, тим частіше ми виявляємо мутуючі штами вірусів, тому що засоби боротьби, вони недосконалі, не знищують вірусу, а тільки пристосовують його, заставляють його адаптуватися до нових умов. Природнім регулятором чисельності людей є не тварина, є не природні явища, є віруси та бактерії. І в прогностичному погляді я можу сказати, що саме віруси, можливо, частково бактерії, але швидше за все віруси, виступлять прямим регулятором чисельності населення на Землі.